Слухайте, дівчина, моя робота не встановлення ялинки в місті Миколаєві.
Нова величезна ялинка.
Відкриття ялинки.
Це дуже велика сцена і дуже велике шоу.
Роботи по встановленню ялинки.
Жива ялинка, був великий стовп, десь 9 метрів. Для того, щоб святкування було там яскравіше. Екрани, сцена, фейерверки і таке інше.
Моя робота не встановлення ялинки в місті Миколаєві. Алло.
Алло, добрий день знову.
Да, добре.
Зараз можете говорити?
Да, вже можу.
Супер. Я хотіла вас, да, запитати.
Запитуйте. Ще раз, будь ласка, скажіть, <laughs> з якого ЗМІ, щоб я...
NikVesti, Анна Гакман, NikVesti.
NikVesti.
Так. Дивіться, я вас хотіла запитати по новорічній ялинці. Що у нас буде, не буде головна ялинка міста?
Давайте розшифруйте, будь ласка, питання. Що ви маєте на увазі під словом новорічна ялинка?
Дивіться, дивіться, чи буде в цьому році встановлена новорічна ялинка на площі Соборній, чи не буде?
Ні. Ні.
Тобто місто знову не буде встановлювати.
Не буде. Місто знову на площі Соборній не буде встановити новорічну ялинку. Ми з вами бачимо.
А чому?
Чому?
Так. Чому?
Ну, це серйозне питання, чи ви так... Чи вам розшифрувати чому?
Ну, ні, серйозно, чому не буде? Багато міст встановлюють ялинку, багато міст України, лише 5 міст України, саме обласних центрів, не встановлюють ялинку в цьому році.
Дивіться, ви запитуєте мене, запитайте мене, будь ласка, буде встановлювати? Я кажу ні. Крапка.
Добре. Чому?
Так.
Чому? Чому не буде?
Чому не буде встановлена ялинка на Соборній площі? Тому що сьогодні, під час війни, недоречно великі масові заходи встановленням ярмаркових міст та інших розважальних заходів проведення в центрі міста.
Угу. Але я розумію, що війна, але ж управління працює, ви продовжуєте отримувати зарплатню, управління культури не відмовилось від цього. Чому не можна?
Від чого?
Від зарплати.
Слухайте, дівчина, давайте так. Ви записуєте нашу розмову?
Так, я записую.
Якщо у вас є питання такого роду, будь ласка, інформаційно-офіційний запит. Я перший раз чую від засобу масової інформації те, що воно перескакує з одного питання на інше. Я не відмовляюсь від зарплатні, тому що я працюю. І моя робота не встановлення ялинки в місті Миколаєві.
365 днів на рік. Тому, будь ласка, надавайте мені офіційний інформаційний запит. Я вам відповім. Добре?
Ні, дивіться, ну ви мені вже відповіли, що ялинка не буде встановлена, ви назвали причину, мені цього достатньо. Дякую.
Все, добре. Дякую.
Дякую, дякую.
Да, до побачення.
Все, гарного вам вечора.